Доброго дня, компанія AutoFocus, нове надходження Mitsubishi Outlander X L дві тисячі восьмого року. Офіційний автомобіль, повністю обслужений, є сервісна історія. Має дуже гарний візуальний стан, два і чотири бензиновий двигун під капотом, газу ніколи не було. Обслужена машина на повному приводі, в дуже гарному стані. Зараз продемонструю вам задній ряд. Тут по лівій стороні слідів експлуатації навіть немає. Є задні склопіднімачі, ось такий комбінований салончик, дуже охайний, чистенький, центральний підлокітник, третій підголівник присутній в цій машині. Далі перейдемо на передній ряд. Тут у нас повний склопакет з електричним регулюванням та складанням дзеркал. Також шкіряне мультикермо, датчики світла, дощу. Жодної помилки по автомобілю немає, працює рівненько, працює чудово. Ось така вже сучасна мультимедіа оснащена, задня камера присутня, кондиціонер, механічна коробка передач, підігріви передніх сидінь, перемикання приводу на передній, зад, повний та блокування, підігріви сидінь також присутні. По салончику чистенько, охайно, зауважень ніяких немає. Ми знаходимося Михайла Гришка чотири А, працюємо без вихідних, тому хто зацікавлений, приїжджайте та оглядайте цього красення. Цей кросовер буде їздити ще довго і довго. Тому чекаємо ваш, вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати його за готівку.